Друзі, всім привіт! Ви на каналі My Plants, мене звати Влад. І сьогодні я хочу з вами поговорити про мій анті-віш лист. Поїхали. Не хочу нікого образити. Перше. Фіалки. Ну, в них листя якесь не декоративне. І навіть цвітіння в них не дуже. Ну, як якийсь сорняк з вулиці. Далі. Гузманія. Ну, що за крінж? Ну, вона квітне і все. Блін. Потім усі цикламени. В них луковиця лежить півроку, щоб вона займала мені місце. Потім вони розквітнуть на 8 березня і все. І луковиця буде лежати у мене на балконі. Ну навіщо мені такі квіти? І усі колоказії. Не алоказії, а колоказії. Вони мені не подобаються. Ну, вони мені чомусь нагадують сингоніуми, які мені також не подобаються. Є сингоніуми, які дійсно подобаються. Pink Stripe, Strawberry Star, Holly. Але є такі, що ну просто якась школа. Далі. Хлорофітум. О, пробач, пробач. Далі. Хлорофітум. Я багато в кого є, я знаю навіть. Мені він чомусь нагадує школу. Ну, просто. Третє. Герань. Нічого немає проти неї, вона гарно квітне, але просто в мене немає стільки місця, щоб розставити рослини, які б мені не подобаються. Ну, герань мені не подобається, але подобається, як вона квітне. І запах герані мені подобається. Сансев'єрії. Ні, ні, не всі. Наприклад, Лауренці мені подобається, Муншайн, але я хочу вставити вид сансев'єрії, який мені не подобається, якого я не розумію. Це сансев'єрія Хані. Тобто низькорослі сорти. Ні, високорослі вони дуже виглядають так елітно, ну, так можна сказати. Ну, дуже круто. Стул скрипить. Третє. Ой, господи, яке третє, якщо це десь. Ну, коротше, далі. Пеперомія. Я дуже люблю пеперомії, але не оцього червоного кольору. Ну, блін, ну це. Вона дуже ярка, як для мене. Я не люблю такі квіти. Мені подобається темний лист, там, щоб він був темний і зад, наприклад, в нього був. Або ось такий варігатний.
Мені подобається колір орхідей, ось такі. Вони темні і обратна сторона фіолетова, блискуча. Ще мені не подобаються аглаонеми, але не ось такі. Ось такі подобаються. Не подобаються отакі з рожевим листям. Вони дуже багато акценту на себе забирають. Це не гарно, як на мене. Але у вас може бути інша думка. Це ваше право. Мені вони не подобаються. Дифенбахія, коли вона витягується. Ось так. В неї ось такий ствол і два листочки зверху. Ну, якщо не три там. Гібіскус. Він мені напоминає березу. Я думаю, що береза повинна бути на вулиці. Ось. Ух. Мене, напевно, захейтять за це. Друзі, і ще мені не подобається гедера. Але не вся. Тобто, яка йде. Зараз скажу, вона така, знаєте, як без форми. Тобто є ось така гедера, а є отака. Оця мені подобається, оця не подобається. І ще мені не подобається епіпремнум неон. Тобто, якщо філодендрон неон мені подобається, то епіпремнум неон мені не подобається. І епіпремнум звичайний зеленолисний мені теж не подобається, а філодендрон звичайний зеленолисний. Друзі, на цьому все. Був радий за увагу. Усім па-па!